Усім привіт, мої котики! І сьогодні ми продовжимо грати в гру Slime Rancher. На чому ми тут взагалі зупинилися? О, наші котики дають плоди. Кошачі. Позбираємо наш лут. Ті, боже ти мій, яке воно миле. А! Повернись додому, будь ласка. Я на тебе хотів. Та йоли-пали. Та віддай! Відстаньте від мене. Я розумію, що ви дуже милі, але мені треба забрати цей камінчики з вас. Блін, мені б ще б одного котослайму б такого б. Думаю, було прикольно. Треба подивитися, що в нас взагалі тут є. А, ми все прокачали, ми дуже молодці. Підемо, подивимося, як там інші слайми. Спробуємо знайти курочок і спробуємо накормити того кота, якого ми бачили. Боже мій, яке ж воно миле. Я просто не можу. Де всі курки? Мене поки що ось це тільки нам бентежить трішечки. Де курчата? О, я бачу курку. Курку, курка, курка. Може, десь щось ще знайду. Оп. Та відвались від мене. Будь ласочко, ну навіщо ти з'їв? О, ще курки. Це дуже добре. Оп. Оп. О, бачу, бачу. Ви навіщо з'їли курку? Негодники які. Ну, добре, добре. Спробуємо віддати йому десять курчат. Мало. Ох уж цей кіт. Курочок було б, краще було б зробити. Ну, мені здається, ми візьмемо м- пташенят і це, і спробуємо їх пустити, типу, у нас в загончик. Загончик зробимо і будемо вирощувати курчат. Бо ми так довго ще будемо, мені здається, будемо шукати. Я вважаю, що треба десь ось тут робити, типу, зверху. Угу, більше нам не вистачає трішечки грошей, але це дуже добре вже. Я забула прочитати, що треба давати куркам. Котики їдять, грошики капають. М, але ці, мені здається, їли якісь фрукти. Вони е, навряд чи... Ти що там робиш? Ану, місь негодник. Ні, моркву вони теж їдять. <gasps> Це було боляче, якщо що. Побіжимо м- і подивимося там кришталики. Сходимо до котика. Віддамо йому ще за цей раз. Вже буде сімнадцять. І ще, куди тобі лізе? Це просто жах. Скільки йому ще треба скормити цих курочок, щоб йому було вздовіль?
А що це за місце таке? Мені здається, мені прийдеться перезапис якийсь зробити, але... Це що таке? Я зрозуміла, ця зона не для мене, але як мені <laughs> звідсіля тепер вибратись? О, якийсь... Оп. Угу. Зрозуміло. А ти що їш? Моркву будеш? Не будеш. А що ти їш? Кришталик? Ні. Може він є... М-м. Скринька. Хм, дуже інтересна схованка, якщо чесно. Якщо б, щоб зрозуміти, як мені тепер... О, ящик. О, якісь в мене є тут фрукти. Ану. Угу. Він їсть фрукти. Зрозуміло. Давати йому... Оп. Ні, редиску він не їсть. Ля, який, подивитися на нього. Ні. Він не їсть овочі тільки. Але фрукти їсть всі. Це дуже добре. Якщо чесно. Так, ці бабахи мені не подобаються. Вони якісь е, злі. Оп, все, вилізло. Так, запам'ятаю, що тут була цей... якась. О, курчата вже виросли. Ну, поки що це наші ці фермерські чисто будуть. О, добре. Оце б ще, ще б зробити. І буде взагалі дуже добре. Ти навіть цей і не думай. Сподіваюся, що новий день нам дасть більше курок, та ми віддамо нормальну кількість курчат. Так, пташеня можна додому взяти. Та вони виростуть там в мене. Ми маленькі. Ніхто вас не з'їсть. Ну, окрім кота одного. Але ми, ми не будемо казати таке. Повернемося та будемо збирати фрукти для того нижчого слайму, тому що його буде легше накормити, чим того. Ми вже скормили вісімнадцять курок, це за цей час. А ще до цього я ходила, типу, до нього. Він дуже требовательний, якщо чесно. Зараз позберемо та прокачаємо повністю. <gasps> Ти що тут? Ну, іди геть. Блін, ну як так? Ну я роздила цих курчат. Блін, ну це капець. Я розстроєна. Блін.
Іди сюди, ти гівнюк. Зараз я тебе викину. Лети до моря. Ну капець, ну як так? У мене залишилась одна курка. Одна. Це капець. Я розочарована дуже сильно. Що ти тут робиш? Ти, фруктоїд мій. Ти не луснеш? Да, прожорливий якийсь попався. О. двадцять шість курок ти з'їв, ти знов, ти, ти ще не луснув? Це капець. Як так можна? Я не розумію. Їсти і їсти курок. Ну, в принципі, от той, який цей їсть фрукти, він теж багато їсть. Сподіваюся, що воно ніяк не анулюється, типу, в плані того, що я, типу, дала йому там дев'ятнадцять курок, типу, і йому, типу, і є там в ньому дев'ятнадцять, типу, я отак сподіваюся, що воно от ось якось так робиться. Тому що якщо ні, то це, ну, якось не дуже грає мені. Та бабахи. Мені здається, треба цеплят брати та і бігти до... додому, вирощувати і відразу ж віддавати. Іншого у мене варіанту немає, як поки що сохранити, типу, курок, тому що щось в мене не виходить, типу. Я думаю, я поставила защиту якусь від слаймів, а воно щось не дуже якось. Так. Мені здається, я заберу цей. Мені здається, що цей котик був раніше десь тут. Перевіримо ще раз курчат. Ще, все ще вони маленькі. І десь тут щось мене... А, о! Блін, це б я б хотіла б купити. Бо то, що в мене є, то таке. Дуже мало. Нам і потрібні і фрукти потрібні, і курки потрібні. Так, ти. Фрукти. О, о. Ти йди сюди. І ти йди сюди, півник. Це новий вид якийсь курок. Мені вже дуже інтересно, хто мені швидше дасть е, ці кришталики. Верніш за все, правильно сказати, не кришталики, типу, а цей ключ. Ось цей, який світиться, мені дасть. Чи дасть тот, який, якого я кормлю цим курками. Дуже інтересний такий моментик. Та скільки, ну що ще треба тобі з'їсти? Ну, як завжди, я вже приходжу, хоча тут поблизу, типу, а вже курки ма, немає. У, добре.
Мені вже подобається. Ти йди сюди. Ти... Так, пташеня, йди. Погуляй ще поки що. Блін, якщо вони залишились тут, мені здається, то немає сенсу поки що їх брати. Нехай будуть. Може, я вже поставила цю ловушку, та й вже не буде, типу, на всяк випадок вже ж. Мені б хотілося б забрати їх, але, блін, вони теж займають місце. Копити. Скоріш за все, ми можемо більше брати вже цих кристаликів та все ж таке. О, поїли? Добре. Так, віддамо знову кристалики і зробимо трішечки грошей. Блін, я вже забула, скільки я дала курок. Блін. Мені здається, монтажер, якщо я дуже його попрошу, то він цей е, справиться з цією місією. Поставить, скільки я курок віддала від того, коли я казала. двадцять чотири штуки. Давай. О, луснув. Віддамо ще йому. Капець, мені скоріш віддав слайм, який е, їв фрукти, скоріше, чим цей, цей який, яких я курок віддаю йому, типу. Це, десь тут в нас були курки, так, вже й... Ой, боже ти мій, вони вже підросли всі. Але, як бачите, типу, тільки но коли я поставила цей, цю штуку, типу, перестали взагалі, типу, потрапляти сюди слайми. Підемо відкриємо локацію, там от в джунглях десь я бачила якийсь цей. Підемо без нічого, тому що е, там може бути якісь кришталики, яких в нас нема. А там, а вже ж вони будуть. А ми поки що відкриваємо ще одні двері. Кдиш. А, тут і далі йдуть, типу, джунглі, так? У, тут якась інтересна зона, якісь камінці. Щось треба зробити, типу, тут. Якісь камінці поставити. Мені здається, оцей прям схоже. О, так! Нам потрібно усюди поставити, типу, камінці якісь. Обов'язково. Це прикольно, прикольно.
А сюди знов потрібен ключ, так? Так, зрозуміло. Що тут нічого немає, типу ніяких ні слаймів, нічого. Нам відкриються просто якісь ще двері. Так, ну добре. Походимо якось тут по локації. Тому що коли я була тут востаннє, типу, тут не було якось так приємно якось. Та й в мене не було нічого. Щось ще інтересне буде? Якісь, наприклад, курки? Типу, якісь кришталики інтересні. Мені здається, тут саме таке правильно було. Цей о, з курками. Ми так вже знайшли. Ой-ой-ой, обережно. Вісім курок знайшли. М, Я скажу, що це непогано. Виходимо. Ще раз спробуємо покормити котика. Уй! Де? Не те. Це капець. Але мені здається, що ще трішечки, і він луснить. Я сподіваюся, що я ще знайду. Хоча в мене теж були курки, типу, я візьму, скоріше все, своїх курок, типу, віддам коту тому. І, типу, все буде добре. Ну, ті, які залишаться, ті залишаться, типу. Що тут? В нас є щось? А, саме найдорожче. А, ні, ми не можемо взяти. А, в мене немає чого дати, типу, котикам. Хм. Один, два. В мене є курки. Краще. Віддаємо бабаху. Одну. Оп, друга. О. Тепер нам точно вистачає. Візьмемо сам найдорожче. Це дуже добре. Беремо тут курок. Всіх своїх, які в мене є. Поки що тут не буде в загоні курчат. Але може я по дорозі знайду пташенят, то буде, в принципі, заново закину. Але мені здається, що там залишилося зовсім трішечки, типу. У нас так вже нормально виносилося тепер. Так, ти, кіт. Це од... однієї пташки лише не вистачило, типу. Це що було? О, то що тут робиться? Де я знаходжусь? Я в якихось джунглях чи що це? Котики, підіть звідсіля. Треба повернутися додому, і ми зараз все дізнаємося. Що, куди? Тому що мені поки що не зрозуміло.
А вже ж, котики, чому я повертаю м, назад курок? Типу, тому що, а вдруг, вдруг так скоїться, що, типу, треба буду ще комусь давати курок. Типу, хоча я в цьому навіть не сто процентів думаю, що, типу, обов'язково комусь воно буде потрібно. Підемо до телепорту. А вже ж це буде в слідуючій серії. Сподіваюся, що вам сподобалось Slime Rancher. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та не забувайте про дзвіночки для того, щоб не пропускати наші відео та й не пропускати наші трансляції. Бо дуже хто мені жалується, що типу не приходить, а я кажу, а ти поставив дзвоник, а вони кажуть, ой, я забув, типу, і все таке. Так що не забувайте ставити дзвоник, щоб не пропускати наші відео та й трансляції. Добре, котики. Будемо закінчити це відео. Так що, пока-пока! З вами була Makima.